Програма U four U була призупинена в Сполучених Штатах Америки. І це наглядний приклад того, як при зміні влади можуть або зупинятися, або навіть взагалі відмінятися активні імміграційні програми. Для всіх українців, які зараз знаходяться в Канаді, це такий собі дзвіночок. Тому що не очікуйте, поки поміняється влада в Канаді, а вона, напевно, поміняється в такому найближчому майбутньому. А робіть свої документи, не чекайте, що хтось за вас подасться на той піар, хтось за вас заповнить ту гуманітарку, хтось за вас <clears throat> почне шукати різні можливості легалізуватися в Канаді. На щастя, в Канаді не так важко, як легалізуватися, як в Сполучених Штатах. Хоча і в Канаді це нелегко, але порівняно зі Штатами це, напевно, на порядок легше. Тому користуйтеся можливостями, звертайтеся до міграційних консультантів, вивчайте питання і подавайтеся на май-, на будь-яку імміграційну програму. Тому що залишатися в статусі work permit ви ще можете протягом трьох років, а що буде після трьох років, невідомо. Єдине, що радує в цій ситуації, що ніхто вас точно не буде відлавлювати на вулиці і відправляти назад до України.